ЄС запропонував, як завершити візу тимчасового захисту для українців. Що наразі відомо? Віза тимчасового захисту продовжується до березня 2027 року, до 4 березня. А за цей час кожна країна з ЄС має запропонувати інший тип перебування, щоб українці, які не можуть повернутися додому, залишилися. Що наразі сказала Чехія? Вони вже запропонували спеціальне ВНЖ, на яке можна було подати заявку в квітні 2025 року, цього року. Також можна подати на воз'єднання сім'ї і також приходний побут, якщо ви одружені чи перебуваєте в стосунках з громадянином ЄС. Інших поки що типів перебування не дано перейти. Також щодо тривалого побуту. Багато хто з вас питає, а що я проживу тут 5 років і зможу подати на тривалий побут, бо це ж виходить 2027 рік. Ні, віза тимчасового захисту рахується рік за півроку. Тобто, якщо ви зараз прожили від, наприклад, березня 2022 року, то ви прожили 3 роки легально, але до тривалого побуту вам рахується тільки 1,5 року. Тобто все є продумано. Якщо у вас є можливість податись на воз'єднання сім'ї, чи приходний побут, чи, можливо, якщо дозволять знову в наступному році подавати на спеціальне ВНЖ, не пропустіть цю можливість, якщо ви хочете і надалі залишатися в Чехії.